Ви на каналі з Богданом та Миколою. Підходь, Арсенчик, ближче. Е, зробили ми ще одну поставку бочечок, гарних бочечок. І в нас є два варіанти. На попередньому відео ми не показували, але от у цій бочці у нас наявна конусна бочка. На відео ви можете глянути, переглянути. Е, по відправці по новій пошті іншими перевізниками їх набагато краще відправляти. Бочка заходить в бочку, відповідно не займає багато місця, доставка виходить набагато дешевше. В цих бочечках бочка в бочку не заходить. Відповідно, вони є, мають ребро жорсткості, витримують більшу вагу. Ці витримують вагу двісті сорок два кілограми. Ну, плюс-мінус, я не знаю. Якщо не сильно наповняти, не сильно наповняти, то, в принципі, і така згодиться і під тару, і під мед, і під інші якісь вам харчові продукти, не харчові продукти. Ну, принаймні на господарці точно з'явиться. Так що бочок є достатньо, замовляйте, ми завжди на зв'язку. По доставці узгодим, по новій пошті оці бочки виходять дороговато, ці виходять набагато дешевше. Ну, дивіться самі, вибирайте, узгоджуємо варіанти, відправляємо, по можливості зможемо доставити, але теж за окрему плату, враховуйте, що нам приходиться їхати і дорогу ми включаємо. Всім гарного дня!